Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Слава Ісусу Христу! СКОП! Ми, пластуни, принесли до вас вифлеємський вогонь миру. Цей вогонь щороку горить у місті Вифлеєм, де народився Ісус. І скаути зі всього світу передають його одне одному з країни в країну. Вже більше 30 років цей вогонь шириться Україною і більше 9 років під час війни. Ми зараз хочемо вам його передати, співаючи традиційну пісню.
Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячні розмай. Сила твого серця, хай біла озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
І якщо цей вогонь загасне, це нічого страшного, оскільки свічка вже є освячена, її можна ще раз запалити, і це буде все одно вифлеємський вогонь. А зараз ми хочемо вам подарувати календар.
З вифлеємським вогнем.
Дякую.
І також було би класно, якби цей вогонь горів у вас на різдвяному столі.
Дякуємо. Щиро вам дякуємо за те, що ви відвідали наш колектив, ви не забули, і це щоріч для нас дуже велика приємність. Ми бажаємо вам і далі нести тепло і світло цього вифлеємського вогню, не лише в організації, а в кожній сім'ї, в кожній родині. А особливо вам щира подяка, тому що, бачачи вас, молодих, юних, таких завзятих, я думаю, що наша Україна справді воскресне, а ви зігрієте її точно цією любов'ю. Дякую вам.
Так, і ті смаколики вони вам так, буде солодко. Що у нас там? Хто вас скарб?
Наймолодша.
Вона їй дали вогонь, вона тримає двома руками. Молодці, дякую.
Дякую вам, що ви приходите до нас.
Я знаю, що ви до мене йде.
Тримай.
Любові вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов.